Всім доброго дня! Сьогодні планую підживити свою ранню полуницю. У мене рання румба. Вона в мене на рівні з альбою цвіте. Альба теж рахується рання, але в мене румба на рівні з нею цвіте. Хоча кажуть, що вона і не дуже така рання. Ну, в принципі, в мене на ділянці вона рання. Хочу вам трошки її прорекламувати, бо вона не така розкручена, як там Альби, Амі, Апріки, там ці всі всякі круті полуниці. Вона не така розкручена, але вона в мене вже другий рік, третій рік, але другий рік плодоносить. Дуже гарна полуниця. По-перше, вона раніше плодоносить, дуже гарна ягода, трошки така твердіша, ніж наша домашня, але все рівно смачна, гарна ягода, стійка до хвороб, бо я бачу по цих новітніх цих сортах, самих розкручених, що вони, якщо їх не обробити від хвороби, вони починають там хворіти, листя, це все. Я не дуже так свою аж полуницю обробляю, тому гарна, стійка полуниця і до хвороб, і дає гарний врожай. Дуже нам сподобалось. Звичайно, цього року я її захистив від морозів. Тому, хто буде замовляти собі розсаду полуниці, замовте румбу, ви не пожалієте. І тим більше от вона дає розсаду, дає гарні вуса. От я навіть собі вже трошки розвів її. Так, вона вже почала в мене от перецвітати, вже от ягодки вже формуються, вона вже давно цвіте, вона ще цвіла в мене до морозів. Тому я хочу сьогодні її підживити, щоб вона нам ягодку гарну сформувала, налила гарні ягодки. Тим більше, дивіться, от такий кущик, дивіться, скільки вона вже перецвіла і скільки ще цвіте, скільки буде треба її сил. Ну, щоб ягідка не була дрібна, тому треба її підживити. Сьогодні розкажу, які підживлення буду давати своїй полуниці, які треба давати. Розкажу, які бажано давати і які не бажано давати, а які можуть, в принципі, зашкодити вашому здоров'ю. Тому трошки вам розповім. Перше вам розкажу, чим би я не підживлював, не бажано підживлювати зараз в такому стані, коли от вже вона налила ягідку, вже скоро буде вже ягідка, вже вона буде наливатися. Думаю, через 2-3 тижні вже буде наші ягідки, повним ходом будемо їсти свою полуницю. По-перше, ні в якому разі ні карбамід, ні селітра, ні в якому разі зараз не підживлюю. Я бачу, що там показують і підживлюють, і по листу дають карбамід, і під корінь дають карбамід. Ну, я думаю, що вам не треба, щоб вирощувати яблука. От ми зараз на базарі на розкладці лежить полуниця, такі як яблука. Ну, і вона і по смаку, як її кусаєш, то це яблуко, а не полуниця. Нам їсти треба корисну ягіду, а не азот. Тому карбамід, ніяка ні селітра, ні вже кальцева селітра, ніяка вже не підходить сюди на підживлення. Далі, препарати з бором. Препарати з бором добрі, але вони добрі, коли, наприклад, полуниця ще починає тільки зацвісти, можна обробити, щоб вони краще зав'язувались ягоди, краще полуниця цвіла, але бор – це не є іграшка. Я просто взяв брексил кальцій, бо в мене нема борної кислоти. Але це швидше всього рахується до борної кислоти. Бо я бачу, що там розказують, що борною кислотою і 2, і 3 рази. Я вам хочу сказати, бор це не є іграшка. Бор рахується токсичним елементом, тому обробляти, коли от вона ще частково цвіте, але вже частково вже позав'язувала. І є там всякі обробки, мішають і борну кислоту, і бурштинову кислоту, і марганцовку, і підливають. Дивіться, насичувати землю бором, насичувати листя бором, і саме ягоди не потрібно. Це токсичний елемент, одноразове підживлення, або навіть повторення підживлення, коли ще тільки полуниця починає цвісти, можна, звичайно. А коли вже ягоди починають в'язатися і вже буде врожай, вже повторювати, насичувати бором землю і ягоди не потрібно. Я хочу показати на прикладі двох добрив, які за формулою не бажано використовувати на полуниці. Дивіться, коли у добриві формула азоту, от, наприклад, в цьому добриві 18, 8 фосфору, 18 калію. В другому добриві це Майстер Агро, просто от мені незручно тримати, це добриво Майстер Агро, це для ягідних культур. Тут, якщо хтось хоче, можете собі таке купити. Це в цьому добриві 15 азоту, 17 фосфору, 28 калію. Що я маю на увазі? В цих добривах теж не бажано їх брати. Хоч от бачите, оце спеціалізоване добриво Майстер Агро, це для ягідних культур. Але чому вже не бажано брати стільки, його не бажано брати, коли вже ягода вже починала формуватися і починає наливатися? Аж 15 азоту. Це дуже багато. Масова частка азоту 15%. Так само в цьому от, чистий лист 18. Тому досить обережно дивіться за формулами добрива. Хоча оці добрива мають всі поживні речовини, вітаміни, амінокислоти. Це супер добрива. Але якщо вони мають стільки азоту, вони не бажано вже використовувати на ягодах, бо цей азот піде в ягоду. Ну, нащо нам їсти лишній азот, утворюються всякі нітрити, це все впливає на наш організм, нам цього не потрібно. Більше на своїй полуниці нам треба своя, щоб полуниця була здорова, якісна і щоб приносила нам користь, а не ніяку якусь шкоду нашому здоров'ю. Далі ще одне підживлення, яке мене трошки дивує. Це підживлення, коли вже от ягодка нав'язалася, коли вже от буде скоро вже вона стигнути. Це підживлення курячками. От я взяв курник, навіть курником є, це рахується вже спеціалізоване.
Курник це рахується вже спеціалізоване або інший там вже перероблений. Тут вже курячий послід, він вже перероблений. Він пройшов термічну обробку, всякі там хімічні обробки, позбавлений гельмінтів, але все рівно розчинити цей курник, запах. Я перепрошую, вже коли ягода вже скоро цей, поливати курячками це вже не підходить. Тим більше проливати курячками домашніми, там різні яйця, різні мікроби, можна заразити ягоду. Ще отакими спеціалізованими більш-менш можна, але все рівно вже оцей запах, оцей вже не хочеться на ягоду, коли ми вже будемо скоро її їсти. Крім того, хочу вас застерегти від використання дріжджів. Самі дріжджі поселяються на ягодках, можуть викликати бродіння ягоди, і ягоди можуть пропадати. Тому саме зараз цей момент обробляти, підживлювати дріжджами не треба і не можна. Це може зашкодити вашому врожаю і може багато ягоди пропасти. Підживити, щоб от пішло і ягоді на користь, і вам пішло на користь. Дивіться. Таке добриво гарне сульфат калію. Це безхлорне добриво, яке допоможе налити ягоді, яке допоможе оті всі, що ми вносили, поживні речовини, мікроелементи, макроелементи, воно активізує і допоможе полуниці засвоїтися. Такий сульфат калію дається столова ложка, орієнтовно 20-25 грам на 10 літрів води і по пів літри на кущик дається цього підживлення. Це достатньо, не треба вже заливати всякою мікроелементами і макроелементами, вже полуниця починає стинути, тому не треба збільшувати дозу цих добрив. Можна, звичайно, давати і більшу концентрацію, але пів літри на кущик буде достатньо, якщо ви дасте 25 грам на 10 літрів води. Але сульфат калію – це просте добриво, там калій і сірка, більш там нічого нема, ніякого поживного. Що можна дати більш поживніше полуниці? Покажу, яке добриво можна використати. Тут, бачите, чистий лист, осіннє внесення. Але це не має значення, що воно пише осіннє внесення. Тут нам саме головне склад. Дивіться, тільки 8 азоту, 19 фосфору, ще полуничка цвіте, ще їй фосфор пригодиться, і 25 аж калію. Тут можна, це не обов'язково чистий лист, можна будь-яке добриво, яке має подібну форму. Але в цьому чистому листі є вітаміни, амінокислоти, різні мікроелементи, які допоможуть полуниці саме в цей момент долити ягоду, зав'язати, налити гарну ягоду, це допоможе. За такою формулою і за таким складом непогане підживлення на даному етапі.
Крім того, з доступних добрив можна використати простий попіл, розвести 2 стакани попелу на 10 літрів води, дати, щоб вони настоялися, потім злити водичку цю сіру верхню, нижній осад залишити кальцієвий, бо нам не треба багато кальцію для клубніки в цей момент. І перед тим, як підживити, додати стакан оцету. І по пів літри цього розчину на кожний кущик. Але цього року я не хочу стільки давати вже мінеральних добрив. Мінеральні давав весною, щоб полуничка гарно розвинутися. Хочу більш органічні, тому буду більш органічним добривом, таким буду використовувати цього року рідкий флоровіт. Чому я буду використовувати флоровіт, цей рідкий? Тут тільки 3% азоту. Там відчуваєте різницю, там по 15-17, тут тільки 3% азоту, 2% калію і всі мікроелементи, мідь, там молібден, цинк, ну багато всяких елементів. Ці елементи і цей склад допоможе ягодці налитися і допоможе підживити більш-менш натурально. Звичайно, тут це не є чисто натуральне добриво, звичайно, тут якісь є хімічні елементи, мінеральні елементи, але більш-менш на натуральній основі допоможе підживити нашу ягодку на цьому етапі. Цього флоровіту це на 10 літрів даю 25 мг, цьому ковпачку 25 мг цього добрива. Дуже просто розводиться і набагато краще, ніж деякі добрива. Вони можуть не розводитися, може багато частинок в них. Ну, самі знаєте, хто купляє добрива, знає, що багато може бути осаду. Це гарно розведеться добриво. Я беру флоровіт, ви, звичайно, можете взяти будь-яке добриво. Я не кажу, що флоровіт там краще, не краще. Ви собі беріть, я маю флоровіт. Є багато органічно-мінеральних зараз добрив, і розконцентрат, і рост там, і ферті, здається, є органічних цих, що рідких добрив, і гуміно. Будь-яке добриво ви собі берете. Головне, щоб воно мало адекватний запах, щоб воно там вам на ягоду не зробило таке, що не можна буде зайти і не можна буде їсти ту ягоду. Обираєте будь-яке собі добриво і підживлюєте. Але саме головне, щоб було воно більш-менш органічне, нормально розчинялося і не робило нашу ягоду ядовитою, такою, що буде шкодити нашому здоров'ю. Отаке у нас сьогодні підживлення нашої полуниці перед плодоношенням. Всім бажаю виростити гарну рясну полуницю і всім мирного, мирного неба.